Одні з основних досягнень громадської ради, за словами Леоніда Антонюка, це виявлення перевищення нітратів в окремих овочах та фруктах та розроблення механізмів урегулювання ситуації.
На жаль, ця робота сьогодні продовжується, тому що при перевірці знову моніторингу ринків сьогодні є ряд проблемних питань.
А також проведення активної оздоровчої кампанії для людей з особливими потребами та тих, кому потрібна реабілітація. До того ж, за словами голови, громадська рада цього року активно долучилася до реалізації програми президента України про надання безоплатної медичної допомоги чорнобильцям.
Приклад такий, що ось перед вами є програма, де що вперше кажу, президент застав. На жаль, із дуже великими потугами ми два місяці вибрали тільки наказ, спільний наказ, де входить туди сімнадцять, в тому числі і громадські організації, по розподілу медикаментів. На сьогодні закуплені ендопротези, п'ятдесят ендопротезів для заміни хворих першої категорії, закуплено сто дев'ять хрусталиків на операції, закуплені сьогодні електрокардіостимулятори в серце сьогодні для того, щоб можна зробити операцію. Доповідаю, вчора і, і щопонеділка відбувається в цьому залі комісії по розподілу ендопротезів, розглядають е, лікування онкохворих людей щопонеділка при заявці сьогодні.
Щоправда, Департаментом охорони здоров'я виділені кошти або не використовуються, або використовуються не за призначенням.
Коли ми вчора задали питання тут керівникам охорони здоров'я, скажіть, будь ласка, навіщо ви закупили на вісімсот тисяч фіксаторів хребта? І скажіть, будь ласка, чи ви їх використаєте? Була вказівка головного фахівця нейрохірург сказав, що ми закупили їх помилково, я був у відпустці, і через що сьогодні ті кошти, які можна було використати на онкологію, на гематологію, на жаль, не використані, через що ми поставили питання, хто за це буде, буде відповідати, що купляють те, що не потрібно сьогодні. Я скажу чесно, йде великий супровід сьогодні із Департаментом охорони здоров'я. Але я думаю, що ми це питання налагодимо.
Окрім того, на засіданні громадської ради було повідомлено, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року кожний громадянин України матиме право на безкоштовного державного адвоката. Це право розповсюджуватиметься на біженців та іноземців. Також було обговорено стан автомобільної дороги Житомир-Бердичів, останній капітальний ремонт якої був у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році.
Е, Затверджено проєктно-кошторисну документацію, визначено підрядника на тендерній основі, і на сьогоднішній день роботи е, м, по влаштуванню двох шарів асфальтобетонного е, покриття ведуться. Ну, розраховуємо максимально завершити в поточному е, році е, роботи. М, Інша справа, це, безумовно, буде залежати від погодних умов і щомісячного фінансування.
Детальніше про роботу громадської ради, актуальні новини та при потребі адреси приймалень можна дізнатися на її офіційному сайті.
сімнадцять державна програма розвитку доріг до дві тисячі одинадцятого року. Вона виконана. Виконана.